Вітаю вас, друзі! Сьогодні шістнадцята зустріч нашої програми «сорок днів молитви і роздумах про останні події на землі». Я думаю, що ви з нетерпінням чекаєте кожної зустрічі, як і ми. І сьогодні в нас цікаві роздуми. І сьогодні моєю співрозмовницею буде Ясенівська Тетяна. Вітаю вас, Тетяна.
Вітаю.
Радий, що ви сьогодні разом з нами, і нам е, потрібно буде розібратися в цікавій, важливій темі для нас. Сьогодні темою наших роздумів буде золото, білий одяг і мазь для очей. Е, можливо, для слухачів це щось незнайоме, але я думаю, що для тих, хто бажає поглиблено дізнатися по цій темі, вам потрібно подивитися дванадцяту зустріч, тому що там описується звернення до Лаодикійської церкви, і там є відповідь на деякі запитання. А ми продовжуємо нашу тему, і хотілося, щоб ми могли сьогодні розібратися, що ж це за золото, що за білий одяг і мазь для очей. Тому що я думаю, що є серед глядачів ті, які, можливо, не читали цю, цю вістку, яка звернена до Лаодикійської церкви. Тому давайте ми почнемо з того, що прочитаємо це звернення до церкви.
Так, воно записано в об'явленні три вісімнадцять. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю очі намасти свої, щоб бачити.
Дякую. Цікаві слова. Як ви думаєте, ось таке перше запитання, яке я хотів задати. Що хотів сказати Христос, говорячи, купи в мене? Ми розуміємо, що спасіння даром, благодать даром, усе у Господа даром, а тут Він каже, купи в мене.
Що цікаво, коли людина хоче щось придбати, вона хоче щось найкраще купити. От як ідеш десь в магазин, вибрати щось найкраще. А що Господь пропонує нам, щоб ми йому продали? Це своє гріховне я, це рабство, рабство від гріха. Оце Господь хоче в нас забрати, викупити. А на, навзайм дати щось прекрасне. <laughs> Дай йому вода.
Дякую, дякую. Справді, ми розуміємо, що і в пророка Ісаї є подібний, подібний вислів. Прийдіть до мене і без срібла купіть вина і молока.
Так.
Ось там, ось так а, говориться. Подібні тексти. І також ось безкоштовно, але слово купіть. А мені здається, що це означає оцініть.
Оцініть те, що я пропоную. Тому що коли слово «купити», це означає, що ми повинні чимось пожертвувати, да?
Пропоную, так.
Ми повинні щось, щось віддати. Да. І ми розуміємо, що, як ви вже сказали, що Господь хоче забрати наше я, наше гріховне життя і взамін подарувати свої благословення. І е, зараз ми переходимо буквально до цих речей, які тут запропоновані. Раджу тобі купити в мене золото, в вогні перечищене, щоб збагатитися. Що означає це золото? Тому що ми розуміємо, що Лаодикійська церква, яка думала про себе, що вона багата і збагатіла, а виявляється з цієї поради, що вона банкрут. Господь їй радить, купи в мене.
Так.
Що означає це золото?
Це золото по тексту ми бачимо і взагалі знаємо, що вже воно означає чесноти віри та любові. І досліджуючи Святе Письмо, ми знаємо, звідки береться та віра, любов. Це вже є плоди Духа Святого. Коли людина впускає Господа у своє серце, тоді Дух Святий діє, і тоді вже виявляються оці чесноти. Віра, любов.
Да, апостол Павло пише, що віра, яка випробовується в вогні, вона подібна до того золота, яке плавильник кидає в вогонь.
Так.
І я думаю, що ці символи, дорогі друзі, стають ближчими і для вас. Можливо, ви не задумувалися, але Біблія досить проста книга. Потрібно просто її читати, роздумувати над нею, і ви зможете поглиблювати свої знання. Друге, що пропонує Господь, це одежу, білу одежу, білосніжна одежа, що символізує собою ось ця одіж, яку Господь пропонує своїй церкві.
Білий одяг – це виправдовуюча і освячуюча праведність Христа. Коли ми дозволяємо Ісусу жити в своєму серці, Він наділяє нас своєю праведністю, якби зодягає нас у свій одяг праведності, Він символізує білий одяг. І що я подумала? Що буває так в житті, і це, це дійсно ми маємо визнати, що на цьому білому одязі часом можна поставити десь пляму. І що тоді Господь запропонує? Що Він від нас забере той білий одяг? Ні, любов Господня не така. Він каже, дитино, я змию ту твою пляму. І ми всі знаємо, чим Він змиє ту пляму – кров'ю своєю. Тому побажання особисто мені і взагалі, хто буде нас дивитися, давайте чим найменше ставити таких плям на оцьому, на оцьому прекрасному білому одязі. Хай Господь допоможе там так жити, щоб...
Справді, коли, коли людина отримує ось таку білосніжну одіж, я думаю, що вона думає про те, чи вартує їй йти в ті місця, де вона зможе поставити якесь п'ятно чи, чи пляму.
Так. Якесь
Ми розуміємо, що Господь наділяє нас своєю праведністю. І це важливо, і це цінно для нас, тому що ми цією праведністю не маємо і нею не володіємо.
з радістю. Так.
А що означає ось ця мазь для очей? Ми бачимо, що Господь ще каже про мазь для очей.
А мазь для очей бачимо, що вона означає хрещення Духом Святим. І коли Господь хрестить нас Духом Святим, коли Дух Святий живе знову ж таки в серці людини, він якби знімає таку піліну з очей. І ми, от наша духовна сліпота проходить від цієї мазі, тому що ми знаємо, що мазь має лікувати око. Від чого? Від оцієї духовної сліпоти. Тоді відкривається істина, освячуючи праведності Христа.
Дякуємо. Слава Богу за те, що ми маємо ось такі е, прості символи Господь дав і просте розуміння.
Починаємо.
Справді, коли Дух Святий приходить, коли Він наповняє серце, Господь каже, коли прийде Утішитель, Він докорить про гріх, про правду і про суд. Він відкриває, Він наче просвітлює наші очі, очі нашого серця.
Так.
Я радий е, тому, що ви з нами. Ми запрошуємо не якихось теологів, експертів, а простих християн. І ми бачимо, що Дух Святий здатний відкривати нам розуміння. Я дякую, шановні глядачі, що ви з нами. Продовжуйте дивитись наші програми, тому що кожна наступна тема, вона відкриває якусь нову грань того, що необхідно змінити нам в приготуванні нашому до приходу Господа. В даний час ми, як завжди, помолимось до Господа, просячи Його благословення. Господи, Отче милосердний, ми схиляємося перед величчю Твоєю і цього вечора. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. Ми дякуємо Тобі за Твої відкриття, які ясні для нас, які Ти відкриваєш Духом Твоїм Святим для тих людей, які бажають знати волю Твою. Господи, Ти протягом століть і тисячоліть тримаєш ці слова не запечатаними, а відкритими в книзі об'явлення. Але, Господи, на жаль, і сьогодні ще так багато людей, які їх не прочитали і не розуміють їх. Тому, Господи, допоможи кожному прочитати ці слова, допоможи зрозуміти ці слова і допоможи скористатися тими порадами, які пропонує Господь. Господи, ми дякуємо Тобі за ті пропозиції, які Ти пропонуєш для народу свого, для церкви останнього часу. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти пропонуєш це золото, яке огнем перечищене, тобто віру, яка діє любов'ю. Ми дякуємо Тобі за одяг праведності, той білосніжний одяг, який Ти пропонуєш тим, хто приймає Твою жертву. Господи, одягни нас в ці одежі і допоможи нам ніколи не йти в ті місця, де ми зможемо забруднити цей одяг, а допоможи вийти в цьому одязі назустріч Тобі, коли Ти прийдеш на хмарах небесних. Дякуємо Тобі і за Духа Святого, який подібно до цієї мазі, яка відкриває наші очі, що ми бачимо. Бачимо обставини життя, бачимо, де гріх, бачимо, де правда, бачимо, в чому потрібно розкаятися і що потрібно залишити. Тому, Господи, благослови нас тому, щоб ми могли скористатися тим, що Ти даруєш для народу свого. Господи, просимо за тих людей, які близькі нашому серцю, за яких ми молимось разом кожного вечора, коли зустрічаємося своїми молитовними партнерами. Господи, благослови їх і подаруй відповідь на всі прохання і бажання усіх сердець. Тобі слава, честь, поклін і подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.